Вітаємо вас, як завжди, з найкращими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги щойно прибувший народний автомобіль, який користується колосальним попитом, Volkswagen Golf Plus 2007 року випуска, 1.6 MPI, бензиновий двигун, простий, атмосферний, в шикарнішій комплектації Trend Tour. І так, 2007 рік, з Німеччини від першого єдиного власника, максимально збережений автомобіль по кузову, салону, 200 тисяч рідного пробігу, повністю підтверджено по Volkswagen. Автомобіль на резині Continental 2021 року. Зверніть увагу на слабкі місця даного автомобіля. Вони без корозії, не биті, взагалі без пошкоджень. Пороги рівні, цілі, в заводському стані. Весь автомобіль в заводських зазорах. Оптика вся рідна, скло рідне. Парктронік, омивач фар, заводський фаркоп з двома ключами. Також автомобіль має два ключі до самого автомобіля. Дивіться на стан кузова. Дуже давно не зустрічали настільки збережений кузов марки Volkswagen Golf. Пороги рівненькі, ціленькі, без. Одна з особливостей даного автомобіля – це його комплектація. Омивач фар, противотуманки, люк. Працює в усіх положеннях, не тече і ніколи текти не буде. Повний електропакет, всі 4 склопідйомника. Зверніть увагу на стан карта, стан ручок, вони взагалі без пошкоджень, не зацарапані, як буває, пройоми всі рідненькі, жоден болтик по авто не крутився, сидіння не перешивалося, в заводському стані. Особливість даних комплектацій Тур. Зверніть увагу на колір строчки нитки, така сама йде по всьому автомобілю, бувають в різних кольоровій гамі. Підігрів сидінь, клімат-контроль, справний, магнітола, кожане кермо, круїз-контроль, люк. Дуже збережене домашнє авто, взагалі без зауважень візуальних, також технічних. Ціленькі необвищі карти. Жоден болтик по авто не крутився, пластик по автомобілю ніякий не виломаний. Все в заводському стані. Всі кріплення цілі. Запаска, мабуть, не використовувалася. Все на місцях, все збережено. Парктронік справний, корозія відсутня на ляді в слабких місцях. Чистий збережений салон. Автомобіль має дуже приємний запах доглянутого автомобіля.
Вся сервісна історія, два ключі, відмітки. 2000 тому було на 210 тисяч замінено масло. Ремінь ГРМ мінявся на 156 тисяч. Та всі техогляди з відміткою про пробіги автомобіля. Сервісна книга, бардачок з охолодженням, підлокітник. Нічого не протерто, не поцарапано, не виломано. Дуже чисте домашнє збережене авто. Перевірка стану двигуна. Заводиться з півтику. Працює тихо, рівно, не димить, не троїть. Підкапотка вся рідна. Жоден болтик по авто не крутився. Антифриз чистенький, G12. Компресія є. Горловина чистенька. Кондиціонер справний. Автомобіль без технічних візуальних зауважень. Не димить, не троїть, заводиться чітко. Люк працює в усіх положеннях. Підсумки огляду даного автомобіля. Свіжопривезений автомобіль від першого єдиного власника з Німеччини у максимально існуючому збереженому кузові та класній комплектації дуже. Volkswagen Golf Plus 2007 року. Попередній власник, людина старшого віку, була дуже педантична і дуже доглядала автомобіль. Автомобіль на гарній гумі Continental Premium, без технічних візуальних зауважень. Всі автомобілі, які ми привозимо з Німеччини, ми технічно перевіряємо на станції техогляду перед тим, як віддаватися людям. Автомобіль має сервісну історію, обслужений, працює абсолютно кожна кнопочка. Мотор працює ідеально, 1.6 МПІ, без технічних візуальних зауважень. Мотор не димить, не троїть, простий атмосферний, дуже легко ставиться газ, фаркоп, класна комплектація, підігрів сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль. Кому цікаво даний автомобіль, звертайтесь в приватні повідомлення або за номером телефону. Можлива доставка до вашого дому. Ціна даного автомобіля 7,5 тисяч доларів. І цей автомобіль вартий кожної копійки, так як він без корозії і настільки за ним доглядали, що я сумніваюся, що колись корозія в даному автомобілі з'явиться. Плюс шикарна комплектація, парктроніки, підігріви, омивачі фар. Звертайтеся, достойний автомобіль, за який не стидно. Можемо доставити вам під дім. Нуля авто Вінниця, ми самі купляємо автомобілі, привозимо в Україну. Автомобіль вже з першої реєстрації, всі податки сплачені, готовий до переоформлення.